У неділю рано сонце ще не сходить, українське військо із лісу виходить. У неділю рано сонце сяйвом грає, українське військо окопи копає. Чи ви, хлопці, спали, чи ви в карти грали, що ви Україну москалям віддали? Ані ми не спали, ані в карти грали, а ми молоді командири мали. Тернопіль здобули, а Львів обложили, а під Перемишлем голови зложили. Ой там під горою, коло міста Броди, полягло там цвіту нашого народу. Хоч давно то було, сотня літ минає, а москалі нині спокою немає. Десь там на Донбасі, де орда зі сходу, щоб забрати волю в нашого народу, та не забрати волю в нашого народу. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай живе Бандера і його держава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава.